Всіх дуже цікавить питання, як уникнути бусифікації. Ну, все дуже і дуже просто. Але спочатку давайте так. Чому виникає бусифікація? Працівники ТЦК, виконуючи наказ, виконуючи службове завдання, йдуть перевіряти документи у цивільних, які йдуть по вулиці або ще знаходяться десь. Чи мають вони право перевіряти документи? Ну, давайте так. Про права і обов'язки. А чи зобов'язані військові вас тут спасати від Росії? Ні, не зобов'язані. Де написано, що вони зобов'язані? Де? Покажіть хоч один документ, що військові зобов'язані вмирати за цивільних. Немає. Немає такого. Вмирати не зобов'язані. Йти в бій, ризикувати життям зобов'язані? Ви верещите зараз. Вони ж військові. А ми тут цивільні. Тому військові не зобов'язані перед цивільними, а цивільні не зобов'язані перед військовими. Все дуже добре. Нехай росіяни прийдуть і забирають всю цю землю українську. Вам же пофіг все. Ви ж цивільні. Вам же не потрібна Україна. Вам аби жерлось добре. І спалось гарно. І щоб світло було, і вода, і опалення. А за це повинні хтось там воювати, хтось там захищати. А ми ні, ми ж цивільні. А я скажу інакше. Якщо ви нічого не робите, то ви не цивільні. Ви лайно собаче. По-перше. По-друге, коли до вас підходять ТЦК, вони не знають, хто ви такий до того моменту, як ви пред'явите свої документи. Звідки видно, що ви громадянин України? Може, ви російський диверсант? Де, як ви? Я українець, бо я розмовляю українською мовою. Добре. Може бути і українець. Ну, скажімо так, Медведчук дуже-дуже гарно розмовляв українською мовою на Україні. Він, як